Я тебе нужна? Ты меня хочешь?
Ты мне нужна.
Давай.
Це друга чи перша розкатка?
Третє.
Третя? А ти з цього тіста ще не робила, Кеті?
Якого?
Оце нове, це ти на понеділок його робиш, да?
Це я його роблю, да, буде на понеділок, але з трьох з них я зроблю сьогодні. Тому що мені на круасани не вистачає на понеділок.
О, давай подумаємо. Ти можеш мене, будь ласка, зробити кофе?
Е, я?
Ну ладно, я вже сама зроблю.
Ні, я просто не пойму, що, звісно, можу. Скільки ти?
Та мені, ну, так чуть більше половинки чашечки. А знаєш що, а можна я обнагрію?
Да.
А можна мені трошечки кокосового сиропу?
О, як ти, як ти могла?
Ні, ну це вже наглость, конечно.
Як ти могла?
Це вже, конечно, наглость.
Я не знаю.
Боже, мені так сигаретами штирить, тобі ні?
Сигаретами теж штирить? Може, це просто сигарети якісь такі цікаві? Що то штиняє, думаєш, ну воняє сигаретами.
Ні, не одне.
Каже, мене так сигаретами штирить.
Ні, я.
Думаю, це що ж це за сигарети такі?
Ні, ні? Отуди підійди.
Я не відчуваю. Може, якщо тут, біля вікна?
У мене ніс, я нічого не чую.
У мене ніс, я нічого не чую.
Ну він мене те, пере...
У мене ніс.
пересихає, я нічого не чую.
А, блядь, третя раскатка, а чого я в холодильник не положила?
Чесно.
Ні-ні-ні, три шматочки кладеш в холодильник, а все інше в морозилку.
Как скажешь, моя госпожа.
На колені. Стоп слово Румпельштильцхен.
Скільки Чисто
А? Можеш гучніше або ближче стати?
Та не можу.
А, там весь цей час ефір шов.
Та ні, не весь, нема нікого.
Ага.
Да.
А я прописала розпустила.
Да, я пам'ятаю, дякую. До побачення. До побачення.
Кажи, що? Ну, ти мамі кажеш, що буде, якщо, ну.
Кажу, если він одну виходить, вона каже, що ну, то приїжджайте, каже.
А що не так?
Мам, вона, ну надо ж кому-то шашлык жарить.
Надо же ж кому-то що?
Шашлык жарить.
А, а я думала така.
А потім така, мені там ще веточки надо пообрізати за дідом.
От уже.
А я думала, там буде фраза, а якщо там, типу, ну, чоловік приїде там на це, і вона така, слава Богу, я молилася.
Вона це й подумала, просто вона побоялася озвучити.
Знаєш, я... Знаєш, в мене іноді складається впечатление, що ото е, цей, да, е, е, я замуж буду виходити, а вона така, знаєш, ой, дурак.
Да, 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 да.
<laughs> Да. У мене колись царство небесне папка був, я була ще в школу ходила, він мені все казав, сняться комусь кислиці. Ну, типа, характер такий, е, зятю, що будущому, сняться комусь кислиці.
Угу.
Жалів будущого зятя. Що да, що, по, що поганий характер.
А Света такая, гуляет, ха, богиня.
Де там?
Характер.
Ой, страшно, Ліана. Це так, що ж я на роботі тихенько ж стримую себе. А дома страшно.
А дома жінка вогонь, походу. Всім клопоті дасть.
Бідний чоловік, да?
Да.
Ні, мені завжди там Міша казав, мені подобається, що ти жінка з перцем.
Одну е- і одну этого, да? Коксу.
Да. А, це ж теж був прикол. Е, працювали ж з...
А води скільки?
Чуть більше половини.
Працювали з хлопчиком, коротше, з Ромкою.
Света.
Ну, ну. Що таке сталося?
Ти тебя Светой назвал.
А, мене? Ну, то ти не дивно, то що, ну, я тут менше всіх.
Може, тобі банан зелений, може, тобі вишню.
Ну, если б ще вишенку, було б ще лучше. Ну, типа і то, і то. Ну, я ж не нагрію.
А ти думаєш, якщо його змішати, воно буде норм? Я тобі ще змішаю.
Я через, через час така. «Уху!»
А для чого ти ж мене тут алкоголь нічого тут намалювала собі, накрутила. А, оце вже цікаво. Зараз така бах, і наливочки вже потроху підуть уже там.
Да-да-да.
Да приворотное зелье мне готовишь, да?
Да. Ой, дякую, хто це? Ой, де який такий тонкий, щас, подожди.
Кто тонкий?
Опять вона про это.
<laughs> Так и про то. А хто нас лайкає?
Е, хто нас лайкає?
А,
Дякую, это, смайлики, лайк поставте. Хто це?
а напишіть, хто це.
Хоч що-нибудь словечко яке-нибудь напишіть.
Ну, все, перестали. Испугались, что ли? Ну что?
Це може бути либо Ярослав. Здоров, Станіслав.
Нет.
Костя лайкав і Ста... Ярослав лайкає.
Угу.
Видно, Яра Костя не має світу, видно, этот, Ярослав. Ой, ну це, ну це зразу почути.
Милая колдунья. Ой, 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 забула пішла. Що сразу?
Так, верхня поличка це те, що вже цей.
Кокос.
Да, то не трогай.
Ой, змішалась.
Це на Новий год.
Ем... А ну, понюхайте. Все, я нічого не чую. У мене все змішалося.
М, прикольно.
Що случилось?
О, казала.
Вона як цукерка якась така, що було таке.
Вишня дала.
Угу.
Да?
І кокос там теж відчувається.
Вишні, вишні.
Лян, чого ти раніше не сказала, коли я вже чай випила?
Вишні, вишні, вибирай.
Доброго дня, Ярослав, доброго.
Ща, я это, да? Оце його врубай і дай глаза.
Давай. Так а що, зараз же ж це йде.
Та
Цей же ж іде стрім.
Ну, тихенечко.
Та краще не треба. Ну, нащо воно все? Все, видихай поверх.
Оце його.
Девочки, вы яркие звездочки, в ночи в плохую погоду, солнышко, а в жару ручеечек в своем эфире.
Вот какая вы. Это вообще-то все тебе, если что.
Не, я перевела на всі.
Ага. Понятно. А так можно было, да? То я...
Та мене вже шия вже так.
Не, я просто така, ну, дуже чиста.
Ти ж працюєш.
Жін- Жінка пельмень.
Точно, Марго, точно.
Що? Що вона сказала?
Вона не почула.
А? Що ти, що ти сказала?
Ой, классно.
По-моєму, вона не туди бикуєш.
Мы все тут травка, а ты наше солнышко греешь нас своей душевной теплотой. Спасибо большое. Дякую, Станіслав. Дякую. Ой, такий тонкий аромат. Мені вишня сподобалась.
Да.
Кокос мені дає дуже таку солодкість. Мені зразу е, таке все солодке представляється.
М. Блядь, горячий ще. Сейчас же ж хлібану обпечусь.
Молока ж додай.
Надо було більше закладати в піноколаду, да?
Не хочу. Ти без молока? Ю.
Эй, ты, да, ты такая честная.
І желешки ніхто не заказує.
Да. И сразу в голове вот это.
Блядь. Боже. Тележка знов поїхала кудись. Може, мастило все ж таки хтось принесе та й смаже.
Да ніхто не змазує цю тележку.
То вона така і скрипуча.
Нічого, вона дождеться своєї мазути.
А я
Мазута, да?
Ну, ну а як же?
Прикинь. Теж будете на руках носити.
Да, подруга смущається, вона така гарна, красива. І смущається, і стісняється, і... Да-да-да, про тебе речі. Про тебе, про тебе.
Блін, в мене на, на брові мука.
Як нарис... Як нарисована, бачите? Як нарисована. Як е, із сказки.
Да, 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 кажуть, що ну, художники дуже так зловживають деякими речовинами.
Так, девочки, третя раскатка.
Да, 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 перестань, вона кусається! Блядь.
Так, девочки, не насилуйте друг друга, пожалуйста.
<laughs>
Да, зголоднила.
А при чем тут это?
Зголоднила. А чё при чём, шо?
Голодо.
А что мне, блядь, делать?
Твоя подруга как кредит с банка. Хочется взять и не отдавать никому. Тобі таке казали, Леон? Ще не казали.
Оце подкатил. Ну, Ляно, по-моєму, треба вийти, ну, хоча б привітати з людинкою, не?
Та вона ж уже виходила.
Ручкою там помахати, не знаю. Давай, жінка, крути.
Диві- ди- Дивіться, до чого її довели. Вона не може розігнутися. Ліана.
Аж прихрюкнула.
Кредит ти наш банковський.
Ипотека, блядь.
А як ваша
Таких комплиментов я, конечно, еще.
Друзі, будь ласка, нажміть внизу смайлик, потапайте.
Не, не.
<laughs> И у меня в голове эта песня.
Станислав, я догадываюсь даже это.
Откуда вы?
Да, мне одна дама сказала: люблю мужиков с бабками. Я ура, у меня две бабки и прабабка.
Фух. Так что отныне называйте меня просто Кити.
Точно, кричи.
Потому что мне хочется взять и отдать.
Та ні, я б віддала, там ще, блін, колектори потім написати, ну і одно. Такі історії.
Я от души желаю вам, чтобы с ваших чудесных глазок слезки капали лишь от радости, а не с горя.
Спасибо.
Дякуємо.
А з тим, як Уляна цей глазик дергається час від часу.
Как ты говорила, это поворот.
Поворотник. Який показує, що?
Чаще всего налево.
В який бік їде твій дом. І щось він тебе тягне, походу, на ту.
Фу. Так, я э, на четырнадцатое число взяла билет. Чи на, не, на четырнадцатое. Малу.
Куда?
Это, «Красавица и чудовище».
А, я думала, ты куда-то уезжаешь, думаю, такая нихера себе кидалова.
Да, в оперный, те- в оперный театр уезжаю.
І скільки квиток?
сто шістдесят гривень, Марго.
Опер, оперный, это где?
Ну, де ми були з Марго, вони там щас это.
Ти що, прикалуєшся? Хату.
Вони там щас всі в, в одному.
Я на Щелкунчике была. На балете, на балете.
То ти і досі щелкаєшся.
Поки ще нічого такого не попадалось. Хотілося б піти на що-небудь таке. Ух!
Я смотрю, тебе зашел рок-концерт, да?
Да, м, да, зайшов.
Хоча я кажу, що перші прям, ну, хвилин п'ятнадцять я прям.
Я була, ти що, я була в такому этом, думаю, ну все, потім змирилась. А потім, а потім кума мене так підбадьорила.
А потом пошла во вкус.
Каже: Света, це досвід, якого, каже, коли ми ще ніколи б не пішли, каже, ти що?
Я, ну мені сподобався концерт, він класний.
І мені сподобався клас.
А виявилося, що я ще знаю хоча б ну, одну пісню цих виконавців, я тоді.
Угу.
Я ще Міші показувала, кажу, от подивись, подивись, як класно типу вони переспівали.
Все. Я помочь?
Добрий вечір, Роман. Добрий вечір. Харків, погода плюс сім. Дощу нема, асфальт мокрий.
Рома.
Ліаночка тут рядом. Тук-тук, серце тук-тук.
Ще б'ється.
Ще б'ється. Да, вже ніч у нас, вже не видно. Вже ніч.
Не день і не ніч. А то, а то е, не дощ і не сніг, у мене не день і не ніч. Я вже, по-моєму, вообще попутала.
А муку вы не знаете, вот тут что лежит там, Света считала или эти мешки муки?
Тут вона сказала сто з чим-то кілограм зважила.
А тут же ж песни лежит
А я не знаю, чи считала, чи.
Ну, если сто, то тут ваше сто нема там.
Ну, я имею в виду, чи вона що считала, а там не скажу, чи вона, бо вона ж з Наташою сіла, писала потім, чи вона добавляла, чи ні, не знаю.
Угу.
Ну, если сто килограмм, то тогда считала.
А там мішок остався?
Два мешка. Это сто и плюс осталось, тут там сто.
Ну, я говорила, по-моему, сто восемьдесят.
Да, да, тоді считала, да.
Что?
А ми живемо в Україна, Харків, е, не буду казати, скільки мені років. Ліанка, сердечко твоє тук-тук-тук. Бачиш, даже Роман правильно пише твоє ім'я. Бачиш, який молодець.
Угу.
Супер, Роман, супер, дякую. Я не пойму, а що, що ці ті коронки, ой, блін, обозначають? Це хто саме більше пише, чи що це?
Ну, найбільше шанувальників, наверное, в этом эфире.
Станіслав Ярослав. М. Так, а що б, е, від чого це з- залежить? Від- е, В нього ось дивися, тут е, номер два корона, а тут номер один корона.
Лайковых таких.
Що, що це обозначає?
Ну, Рома номер один у нас в чате. Всегда.
Тук-тук-тук, <laughs> дякую, моє серденько. Мне главное не на це, а то, що ви люди добрі і хороші.
Не нация.
Ну, ми, якщо нам не пишуть, е, не шлють е, раз гадості, не пишуть гадості, то ми не той.
Радости.
Мені вчора одна людина сказала, чим більше я блокирую, тим менше YouTube продвигає.
Чи менше що?
Ну, тим менше YouTube продвигає.
А перша половина яка була?
Чим більше я блокую людей, тим менше в рекомендаціях.
А, ти менше просуває Ютуб, ага, я...
Так я оце тепер і думаю. Буду. Мені головне, ага, Ромео. Пече, що пече Ромео? Піцу їсть Ромео.
Хорошо поднялось.
М?
Хорошо поднялось.
Це хуйовий тісто.
Ну, поднялось хорошо.
Яке нове, да?
Ні.
А, а я й дивлюсь, що воно таке, як наче воно чимось переболіло.
Да.
Ну, я говорю просто, что поднялось хорошо.
Ні, ну ти бачиш?
Тому що воно не еластичне якесь.
Угу.
Воно як якимись этими волдирями. Алейкум асалам. Я вже скоро на всіх этих буду балакати. Дякую, Роман, дякую за сердечко.
Там же, як я уявляю, проходить півроку і Света така, а, ассалам алейкум, Рамиль, как мама?
И Света.
<laughs> Да. Так мені е, Хайдар, е, я щось виставляла, хтось просив это, Інстаграм, і він, коротше, знайшов мене в Інстаграм, це він з Узбекистану.
Угу.
В Дірект він нічого поганого не писав, просто написав «Привіт». Майор воював в Сирії з Україною, воювати відказався. Молодець, що відказався, Станіслав. Вислав всю свою сім'ю, дружину, братів, фотографії. <laughs> Я всіх там дивилась.
Это, это кто?
Ну, заходить тут зелененький Хайдар з Узбекистана.
Ничего себе.
Я його вже, правда, там видалила, думаю, щоб, ну, не той. Тук-тук-тук, да. Я не из, я из Крыма.
М, понятно.
Ні, я не про вас, я не вас мала на увазі, я мала другого этого, Хайдар заходив з Узбекистана. А, а що ти з нього будеш робити, Марго?
Слойку.
Слойку? Капець.
Слойки таке. Коротше, найбільше за все випендрюється саме круасан.
Да, Роман з Польщі.
Все інше, все, ну, ок. Навіть роли круасани я примудрилась зробити з цього лайна.
От так.
А звичайні круасани? Ні.
От так. Ой, Боже.
Сил моїх не хватає на це говно.
Боже, у мене, походу, мука в глаз попала, і тепер він болить.
Не відмазу.
Надо продуть або промить.
Я накрашена.
А ще я сьогодні тут пришарашила комара. У нас комар ут- у- утром летал.
А вікно відкрите було? Він же ж видно.
Не, з самого утра. А, відкрите було на ніч.
А на Скажу, некрасивых женщин не бывает, есть слепые мужики. Лянка, жениться Ромео купе презент на свадьбу.
Та Ромео, жениха нема.
Есть, есть, Рома, есть. Уже скоро, скоро, скоро.
Ми молимось.
Ми молимось.
Навіть атеїст замолився просто.
Еще как бывает. А, а откуда ви знаєте, що це не... Е, Кожна жінка гарна, да, по-своєму красива, ну так не буває.
По-своєму гарно.
Харизма може бути, все одно якийсь плюс є.
А, так що ви молитесь, да? Всі?
Повністю з, е, з усіх соцмереж, тому що їй дуже сильно час.
Блін, інтернет пропадає. Ромео приїде на весілля в Харків. Ми запрошуємо. Звісно, приїде, Рома. Будеш этим батьком, як його? Весільним батьком будеш, Рома. Ще на сізю. Ми всі тут такі. Лунатик. Ми всі тут такі, з ізюминкою.
Одна лучше другої.
Да. Ви ж, ви ж всіх не бачили.
І ще й з перчиком.
Ми тут всі як на підбор. Но бувають і, і внутри, і снаружи ноль. Ну, я не знаю. Я, це залежить від того, як людина е, приймає. Мені кажеться, але е, жакет. Нічого страшного, Роман. Ми і без жакета, ми щось по-скромному. Для кожного мужчини своя любимая красотка. О, да, це правда. Без піджака, без костюма, Рома. Який...
Дин-дин-дин.
А знаєш, як він дура? Шахеди літали, да, шахеди літають цілий день.
Ось оця дівчинка.
А, поняла.
Згадала її?
Ні, я не знаю, ні, не знаю.
Да.
Коротше, ну от.
Саме некрасивая девушка.